Рідкісні фотографії, які вражають уяву. Китовий акула – найбільша риба в світі. Різниця між десятьма тисячами доларів в однодоларових купюрах і в сотнях. Рейнджер армії С Ш А з томагавком в Афганістані. Брюс Лі та Карім Абдул-Джаббар на зйомках фільму «Гра смерті». Вид на Венецію, Італія під час стрибка з парашутом. Костюм цього чоловіка складається з трьохсот тридцяти трьох м'яких іграшок вагою дванадцять кілограмів. Японська купюра номіналом тисячі ієн на тлі гори Фудзі. Плакат, що вітає іммігрантів в Америці і пропонує курси для отримання громадянства, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Місцевий бар почав використовувати макарони як соломинки замість пластикових. Ця татуювання виглядає так, ніби її вишили. Перуанський видовжений череп з хірургічно імплантованою металевою пластиною, вік якого, за оцінками, становить близько двох тисяч років.